Дорогі друзі, шановні наші гості, ми раді вітати вас у цьому залі. Щастя вам і здоров'я, добра і миру.
Вашій увазі пропонується виступ групи один О К один на тему «Я люблю Україну». Перший номер нашої програми – це традиційний вальс. Запрошуємо пари на паркет.
I'm dying to catch my breath. Oh, why don't I ever learn? I've lost all my trust, now I've surely tried to turn it around. Can you still see the heart of me? All my agony fades away when you hold me in your embrace. Don't tear it down. What's left of me? Make my heart a better place. I tried many times, but nothing was real. Make it fade away. Don't tear me down. Don't tear me down for all I need. Make my heart a better place. Don't tear it down. What's left of me? Make my heart a better place. Make my heart a better place.
Земля моя рідна – це моя Україна. Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе. Тут ми навчилися відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народились і живемо на чудовій, багатій землі. Тут жили наші прадіди, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, одвічних добрих традицій.
Продовжуючи наш виступ, пропонуємо вам заслухати пісню «Час для добра» гурту «Скай» у виконанні Коржевого Миколи.
Я зустрів тебе в сонячних проміннях дня, щиро закохався і сказав твоє ім'я, що посієш, те й пожнеш, вгору завжди важко йти. Якщо ти впав, крила знов розправ і лети, час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов. Батько промовляв мені, слухай серця свого, друзів не лишай в біді, не скривди нікого. Завтра буде новий день, завтра буде новий шанс. Україна – це твій дім, в серці, в душі будь з ним. Час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов, час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов.
Час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов, час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов.
Шановна аудиторія, у мене для вас є приємна новина. Наше місто все частіше відвідують зірки сцени та телебачення. От і сьогодні мені повідомили, що у Вінницю приїде Олічка Фреймут зі своєю програмою «Інспектор Фреймут». Але сьогодні у неї надскладне завдання. По моїй наводці вона має перевірити одну студентську їдальню, де її зустріне керуюча столовкою тьотя Зіна. А тьотю Зіну я знаю давно. Живемо в одному під'їзді, та що вам сказати? Лампочку парадній наміняє сам начальник ЖЕКу, а Гройсман, коли був мером, садив дерева перед її вікнами. Отже, зустрічайте психологічний трилер «Інспектор Фреймут у гостях у тьоті Зіни».
Доброго дня, мої дорогі друзі та вороги! З вами я, ваша Ольга Фреймут, і ви дивитесь програму «Інспектор Фреймут» на каналі «Новий плюс один». І сьогодні ми у звичайнісінькій студентській їдальні. Ну що ж, перевіримо.
Ти чого приперлась, дармоїдка? Не бачиш, підлога помита. Ану вали звідси.
Сашенька! Сашенька, знімайте, це жах! Сашенька, Сашенька!
Саша, знімай. О Боже, Олічка, не впізнала. Ти подиви на мене. Зовсім старанню втратила. Я тютя Зіна, директор цієї їдальні. Проходьте, сідайте, будь ласка.
Скажіть, а тут українська кухня?
Ну, як сказати, духовка польська, холодильник білоруський, а проводку робив молдаван, виходить, що інтернаціональна.
Цікаво, а можна мені меню?
Ну, звісно. Ей, Галько, неси меню. Та скоріше, а то йдеш, як похоронна процесія.
М, цікаво, цікаво.
Е, я вибачаюся, у вас е, взагалі е, меню дуже цікаве.
Всі рецепти мої. Сама, на, е, сама в інтернеті шукала, на кворумах.
А ось е, дуже цікава страва, котлета по-студентськи.
О, це така котлета, як по-київськи, тільки без м'яса.
Е, Цікаво, ось взагалі десерт студент-боржник. Це що?
Це любимий десертик викладачів.
М, Цікаво, цікаво. А ось е, також є страва екзамен.
Екзамен – це завжди лотерея. Так і тут. Зав'язуємо очі повару, даємо черпак в руки і розкручуємо. Але не раджу. Останнім часом він попадає тільки у відро з помиями.
Це просто жах. Краще я замовлю простий чайок.
Я все для вас сама зроблю, все своїми руками. Ей, Галько, а ну неси чай.
Це жах. Вовочка, знімай. Чому ти у пластиковому стаканчику?
Та що ти гидишся, він митий. Галько, ти ж помила? Ось бачите, помитий.
М, Цікаво. Тоді я краще піду перевірю кухню.
Я забороняю, вона в мене оформлена як територія Гваделупи.
Я поліцію викличу.
Тихо, тихо, все законно, в тебе віза є?
Ой, ні. Тоді я краще піду перевірю зал. Жах! Чому тут такий пил?
Та це в тебе рукавички брудні, певне, приїхалась в нашому муніципальному транспорті. Не переживай, Галя постирає, до наступної програми вони висохнуть.
Ф, дивно, дивно. Так, а що це у вас тут? М. Отже, підведемо підсумки. Обслуговуючий персонал — це просто жах.
Ну, Олечка, що ти спішиш, як приїжджай на електричку? Давай відійдемо. Бери все своє, з города свого. Закрутки мої, а горілку Петрівна сама жене.
Отже, підведемо підсумки. Обслуговуючий персонал — це просто зразок для всього світу. Гарне місце і меню. Мої друзі, інспектор Фреймут рекомендує цей заклад.
Тетя Зіна рекомендує. Жодного літального випадку за період існування.
Найкраща перлино моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в цей життєвий буревій.
Тобі, що постаті козачі для нас змальовує щодня. Я шлю привіт і бажаю вдачі у сяйві радісного дня.
На завершення нашого виступу пропонуємо вам заслухати пісню «Ми українці» у виконанні наших вокалістів.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Поки кохаєм донестями, уже не скоро наш кінець, вже скоро нашими піснями розпалим тисячі сердець.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
На цьому наш виступ закінчується.